Церква споминає святого преподобного Нікіту Києво-Печерського. Інтересний святий, коли ще і Ніконові, ігуменові в тисяча сімдесятому році, ще він ж був пострижений в монахи. Можна собі представити, що вже яка була молодь церковна в ті часи, то друга половина одинадцятого віка, уже тоді в центрі Європи, на Карпатській Руси, повністю уже люди-християни всі. Правда, на, сі-, на ті землі вже наші приходять мадярські племена, міняється структура, але християнство продовжує розвиватися, і мадяри, котрі прийшли на наші землі, перші познайомилися із кирилицею і навчалися говорити по-нашому, по-слав'янськи, і на короні першого короля мадярського Стефана є надпись кирилицею. Пізніше потім мадяри будуть переведені в латинику, а ще пізніше часть мадярів стане протестантами, кальвінами, лютеранами. Тут важно розуміти, що в той час Нікіта подвизався у Києво-Печерській лаврі, тоді ще була маленька, невеличка, некий великий берег, на котрому по отдільності печери, уже малі могли бути церквушки, дерев'яні в основному. І просився святий Нікіта, щоб йому благословили оддільно піти подвизатися, як уже старому сильному монахові. А ігумен йому сказав: ти ще молодий, помниш нашого собрата твого, теж хотів подвизатися сам, як його іскушав бес і потім привів його у, в, в униніє. Не рискуй, жий із братією, обись не там просто лиш молився, щоб в'єдно з молитвою ти привчився трудитися. Обично усі подвижники церкви були трудолюби. Усі святі були дуже любили трудитися. Вони казали, що іменно труд і молитва займає повністю увагу чоловіка, і такий чоловік розвивається творчо і якби гармонічно. Труд і молитва. І донині ми видимо, як церковні люди люблять труд і молитву, не можуть роз'єднати, бо без труда не є молитви, а без молитви не є труда. І так преподобний Нікіта Києво-Печерський нині образ для нас Як треба трудитися серед подвижників усіх і не лінуватися, подобно тому, як нині монахи Києво-Печерського монастиря показали, який високий у них образ церковної молитви, прекрасні богослуження, навірно, ночні молитви, монашеські тайні подвиги. А результатом їх труда стала унікальна жемчужина на цілий світ із зруйнованої Києво-Печерської лаври большевиками, сатаністами, зруйнована, збита, передана була монахам, а вони її підняли і знову засіяли, як жемчужина. От прийшли внуки тих большевиків нині, знову забирають лавру, хотять знову зруйнувати, що потім через якийсь час прийшли знову настоящі монахи і знову восстановляли. Бо якщо безбожники і гонителі церкви – то разрушителі, то православні християни і монахи – то люди, котрі восстанавливають, поднимають, роблять, омивають, оновляють. Почому? Бо то, що происходить з чоловіком унутрі, деколи видно по його трудам. Чоловік, котрий внутрішнє є нерозкаяний, деколи буває ззовні неосторожний в поведінці, в словах, в поступках, у бажаннях. Тот чоловік, котрий має добре покаяння, церковний, мудрий і благословенний, такий чоловік і зовні буває в своїх ділах і поступках такий же відповідальний перед Богом, проявляє любов і уваження навіть к самому маленькому. Преподобний Київ-Печерський Никита, нині поминаємий, і дає і нам нині образ. Не треба нам лінуватися, в'єдно з трудами включати у наші труди і молитву, помнити, призиває нас Бог в час молитви вкласти труд, організація внутрішнього духа, бо замічено вже многими з наших людьми признаються, що так тяжко стати на молитву, сатана так і скушає, одводить. Различні мелкі роботи треба, раз лиш дивишся, время для молитви уже пройшло. Чоловік, уставши, вже взяв у руки молитвослов, а вже сили деколи не є. А потому треба невідкладно принудити себе, бо, як сказано в Євангелії, іменно нужниці, тобто принуждаючи себе до молитви, до духовних трудів, то ті спасуться.
Признавалися молоді люди, що вони могли якесь кіно дивитися три години на одній нозі. І було добре, і було удобно. А коли прийшлося молитися, три минути не могли постояти, все їх починало боліти. І вони тоді зрозуміли, який є внутрішній механізм противлення молитві і духовним трудам. І ти, Божа Мати, благослови наших людей, щоб молитвами нині Києво-Печерського святого поминаємого і молитвами всіх києво-печерських святих, дай подвигом нинішніх монахів києво-печерських, ми би старалися й нині бути подобними їм, принуждати себе до молитви, до труда. Бо лиш так поступаючи, ми діти Божі істинні, а у вічності в'єдно із києво-печерськими святими і з святими церкви зможемо наслідувати Царство Божоє. Амінь.